Одинадцятий тиждень будівництва котеджного містечка NOA Village в селі Дмитрівка. Вже видніються наші перші шість будиночків. По ліву сторону у нас будинки по сто шістнадцять метрів квадратних і по праву сторону у нас будиночки по сто тридцять шість метрів квадратних. Також додатково ми розчистили земельні ділянки, а саме задні дворики кожного із будиночків, для того, щоб було розуміння, як виглядатиме і яку має форму земельна ділянка, яка відведена під кожний будинок. Піклуючись про ваш затишок та комфорт, ми зробили ось такі тераси. Вихід з кухні вітальні на вашу приватну терасу. Сусіди ліворуч, сусіди праворуч, маючи таку терасу, жоден із вас не буде бачити ні сусідів, а також сусіди не будуть бачити вас. Також нагадую вам, що не в залежності від площі, яку ви обираєте, сто шістнадцять метрів квадратних чи сто тридцять шість метрів квадратних будинок, ділянка у всіх однакова – вісім соток. Тому ви отримуєте максимум простору по ділянці, а для себе вже вирішуєте, який будиночок вам обирати – сто шістнадцять чи сто тридцять шість метрів квадратних. Тому слідкуйте за нами, ми будемо далі фіксувати наші процеси будівництва, а тим часом ми отримали першу партію перестіночного матеріалу для того, щоб вже ро-, займатися кладкою внутрішніх стін, саме нашого планування, якого ми запроектували в будинках сто шістнадцять та сто тридцять шість метрів квадратних. Пишіть нам, якщо у вас залишились якісь запитання, а ми пішли далі займатися будівництвом.